І так, друзі, всім вітання. В цьому відео буде детальний гайд по відпрацюванню проекту Eclipse. Це той проект, на який я роблю деякі ставки. Планую його якісно і на багато аккаунтів відпрацювати, щоб зловити тут певний life change. Це досить корисна технологія ель два на Solana. Як ви знаєте, що максимально велика кількість юзерів активних з грішми є і на Solana, і на і ві ем. Тобто цей блокчейн, проект об'єднує два гіганти. Я думаю, що в принципі це має бути корисно. Крім цього, в них є хороші інвестиції, там їхні засновники працювали в хороших проектах, які зараз на топових значеннях, тому, в принципі, з такої точки зору тут тільки плюси. І на рахунок якогось прибутку плюс витрат, по прибутку тут е, історія така неоднозначна, тому що роздавати вони можуть лінійно, і тоді може вийти і сто доларів на аккаунт, і двісті, і триста. А якщо ми говоримо про якісь критерії чи мультиплікатори, то тут, звичайно, що може бути нагорода набагато більша, і тисячу, і, можливо, навіть і дві тисячі доларів на аккаунт. Все буде залежати від того, наскільки якісно ви відкрутите цей проект. Зараз в мене витрати від десяти до двадцяти доларів на один аккаунт. У вас вже можуть бути інші затрати, все буде залежати від того, скільки ви плануєте сюди вкладувати грошей. Перед початком, звичайно, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, я більше інформації даю іменно сюди, швидше. От тут вже був детальний гайд по відпрацюванню цього ж самого Eclipse. Зараз просто в відеоформаті це розкажу, та й до-, появилась додаткова інформація, з якою з вами поділюсь. Якщо були підписані, хоч зробили одну транзакцію, то у вас вже є плюс один активний місяць, тому що пост виходив двадцять четвертого грудня і іменно в двадцять четвертому році. Тому з такої точки зору вам буде вигідніше. Далі ми переходимо до банальної інформації, це інвестиції, хто стоїть за цим проектом, і також, звичайно, що поговоримо про більш таку вводну інформацію, яку обов'язково потрібно щось знати. Eclipse зібрали шістдесят п'ять мільйонів доларів в цілому від хороших інвесторів. Якщо дивитися по тірам, то тут Polychain, Delphi, це топ один, і далі йдуть вже топ два в більшості фонди. В цілому, я думаю, що це добре. В них було три раунди, це Seed, Pre-Seed і серія А. В сумі зібрали ось таку суму. Я думаю, що непогано, щоб роздати добре, цієї суми абсолютно має бути достатньо. По команді мені чогось не прогружається сторінка на CryptoRank, але тут є три таких основних лиця. Один з них, там в них якісь є тьорки, на нього якась була стаття, що він там якісь домагання певні мав до якихось співробітників чи до кого, я не знаю. І його замінив вже якби друга людина, на даний момент вже перша людина, це ось цей індусик, і він на даний момент є якраз і сі і о. Він працював, якщо не помиляюсь, в Uniswap, в ді вай ді екс, BlackRock, тому з точки зору професійності, то я думаю, що тут все має бути в порядку. Тепер поговоримо про статистику. Цей проект є таким трохи зашиленим, але толку з цього шилу великого немає, тому що тут всього чотириста з копійками тисяч гаманців, які просто активізувались, які створились в цьому блокчейні. Це, як на мене, мало, тому це нам точно на руку. Далі, якщо ми говоримо про якісь активні дні транзакції, то більша частина юзерів зробили всього до п'яти транзакцій.
Тобто нам, щоб зробити і виділитись в меншу частину всіх гаманців, достатньо зробити всього шість транзакцій. Я вважаю, що це абсолютний плюс і дуже жирний. Достатньо зробити всього там десять, п'ятнадцять, двадцять транзакцій, і ваш гаманець вже буде в топ десять, двадцять, тридцять відсотків зі всіх, які є на даний момент. Більшість юзерів на даний момент взаємодіють з одною чи декількома дапками. Наприклад, якщо взаємодіяти всього з п'ятьма різними контрактами, то ви вже будете в топ п'ять відсотків гаманців в цьому блокчейні. Знову ж таки, дуже жирний плюс. Більшість юзерів приходить сюди через тапалку, зараз ми про неї поговоримо, вона є на першому місці. Scope – це ен еф ті Marketplace на другому, LDomains – це якби домен на третьому, Orca – це swap і там можна ліквідність додати, це на четвертому місці. І так як вони запустили свою тапалку, якусь частину ось цих от активних гаманців, які є на даний момент, їх можна відкидати відсотків двадцять, я думаю, так точно, тому що просто люди зайшли, зробили один тап в цій тапалці. Зараз я не можу знайти навіть е, статистики по самій тапалці, але вона є, раніше її бачив, то там в районі до ста тисяч гаманців прийшли іменно через тапалку цей блокчейн. Тобто ви розумієте, що активних тут нехай буде триста, які прийшли не через тапалку. І відповідно навіть в самій тапалці є люди, які не зробили буквально одного тапа, там щось десять відсотків. Тому ми розуміємо, що це якби дуже, можна сказати, сирий блокчейн, який не має великої кількості якихось великих критерій для майбутнього дропу. Тепер ми переходимо на сам Twitter Eclipse. Ми бачимо ось такий пост, де зараз на одній з картинок у нас появиться, можна сказати, детальний гайд або Sybil гайд, як відпрацьовувати цей проект. І зараз глянемо на ті проекти, які вони рекомендують робити, можна сказати. В першу чергу це Turbo Tap. Зараз я на цій тапалці більше зупинюсь. В другу чергу у нас іде Mint ен еф ті на Scope, потім свапи на Orca, Borrow або лендінг на Astral, і трейдити мемкоїнами на ось цьому сайті і робити predict, тобто там вверх чи вниз піде якась криптовалюта на Sharap Trade. Ці всі активності ми з вами будемо е, якби юзати, тому з тої точки зору також норм. Тому давайте тепер поговоримо іменно про тапалку. Чому я вважаю, що на ній потрібно робити певний акцент, тому що це, можна сказати, лице і основні транзакції іменно в цьому блокчейні. Вони за рахунок цієї тапалки зможуть просто хвалитись перед іншими блокчейнами чи перед біржами, що в них величезна кількість активних там днів, транзакцій, але це все буде йти за рахунок тапалки, тому що там кожен тап в смарт-контракті, який ми підписуємо, коли якби заходимо в саму тапалку, кожен тап буде вважатись як додатковою транзакцією, наскільки я правильно це зрозумів. Тому тут може бути і два мільйони транзакцій за один день, і три, і десять, але по факту більшість цих транзакцій буде йти через сам тап. Плюс ця тапалка є популяризацією самого блокчейну, вони роблять за рахунок хайпу всіх тапалок його більш популярним, Люди приходять, тратять на комісію, вони на цьому заробляють. І додатково це може бути мультиплікатором на якийсь майбутній airdrop, тому що це вже йде як антисибіл. З тої точки зору, що ми заходимо в цю тапалку, зразу ж нас просить під'єднати Twitter, Discord і змінтити домен. Плюс у нас йдуть вже певні витрати в районі двох доларів чи долар п'ятдесят на те, щоб купити тапи. Тому тапалку я особисто роблю на всю ферму, та потрібно там знайти Discord, потрібно знайти Twitter, але це, я думаю, що такі е, зовсім не проблемні моменти, які можна зробити. І я вважаю, що це потрібно робити буде обов'язково. Також в своєму live-каналі, який я зараз не особо розкручую, виділив певні критерії, які я планую робити на кожному із гаманців. Це всюди по транзакції з цього гайду, про який я тільки що сказав, там, в принципі, недорого виходить. T E T H, ми про нього також зараз поговоримо, тапалку всюди, там по сто тапів і Scope N F T. Ну і звичайно, що це офіційне місто, об'єм на орка, зараз про це також розповім. Ще по статистиці не можу знайти інфу на рахунок їхнього токена T E T H, це обгортка ефіра, яку ми можемо стейкати в їхні якісь протоколи чи якісь інші. На рахунок цього моменту також на майбутнє хочу за, якби, акцентувати вашу увагу, що потрібно також взаємодіяти з цим токеном. Особисто я планую робити частину аккаунтів, е, закидати в е, пул на платформі Safe. У мене на декількох аккаунтах лежить від нуль цілих одної ефіра. Далі просто закинути там, не знаю, від п'яти від десяти доларів, менше особи не рекомендую. Також в пул, зараз це все буду показувати, або ж можна їх тримати просто в себе на балансі, на вашому гаманці. Там п'ятдесят відсотків токенів, які залишаєте просто в hold, нехай буде там десять, двадцять, тридцять доларів в нативному ефірі, п'ятдесят відсотків чи там тридцять, двадцять чи десять, двадцять доларів, щоб лежало в цьому токені, тому що там також холдерів в загальному десь шістдесят тисяч гаманців. Відповідно, це навіть не один відсоток з total supply всіх гаманців, які є в цьому блокчейні. Тому ми розуміємо, якщо будуть якісь критерії, то вони будуть, можливо, взаємодіяти іменно з цим токеном. Тому холдити або закинути в пул – це дуже добре. По факту це у вас не є якісь витрати, щоб там спалити ці токени і так далі. Вони просто лежать на вашому балансі і вони є один до одного до нативного токена ефіра. Що ж, тепер переходимо до, як то кажуть, детального відпрацювання цього проекту. Покажу різні маршрути, які можна сюди задіювати, дешевші, дорожчі. І починаємо, звичайно, що з бріджа. Брідж ми можемо зробити в нативну мережу через офіційний міст. Транзакція в залежності від газу в мережі ефіра буде залежати. Також ми можемо зробити через Hyperlane. Це ще один проект, який я, в принципі, відпрацьовую, але, можливо, тут вже пізно. Ну, про нього є пост в Телеграмі, залишу посилання в описі під цим відеороликом.
Можна зробити через Hyperlane, це не з ефіру, а з Solana ми можемо робити депозит. Або через Relay, він є якби найдешевшим, і тут можна робити практично з будь-якого там блокчейну, це Arbitrum, Base, Linea і тому подібне. Якби кожен крок я показувати, напевно, що не буду, тут все максимально зрозуміло, конектимо гаманець. Для початку, щоб користуватися мережею Eclipse, нам потрібно скачати гаманець Backpack, переходимо в нього, далі імпортуємо сюди сід-фразу з свого гаманця Solana, наприклад, там Phantom, і вверху ось тут нажимаємо «Додати мережу», вибираємо Eclipse і створюємо гаманець. У вас тут буде по нулям, але ми далі переходимо на цей сайт, нажимаємо Connect Wallet і перекидуємо вже з MetaMask, з нативної мережі в сам Eclipse. Особисто я робив на кожному аккаунті в себе офіційний міст, не знаю, там він дуже треба чи не треба, але я особисто зробив. По транзакції у мене, не пам'ятаю, який був газ, але виходило десь долари п'ятдесят два долари затрат на те, щоб закинути наші гроші. Далі, якщо ми вже є на оцій офіційній сторінці, можемо перейти в Gas Station. Я рекомендую зробити хоча б тут одну-дві транзакції, тут комісії мінімальні. В чому заключається суть? У вас, допустимо, є на балансі там Solana, U S D C чи T E T H. Ви вибираєте цей токен, вписуєте суму, наприклад, десять і нажимаєте Swap, і ці токени з U S D T чи U S D C, чи там Solana свапаються вам в ефір для оплати комісії в мережі Eclipse. Це також, в принципі, як варіант може бути мультиплікатором, тому що це така досить не user-friendly фіча, але я думаю, що це можна зробити, так як воно по затратам не б'є і буде вже якийсь плюсик взаємодії з смарт-контрактом та й в цілому офіційним ось цим от важливим сайтом. Далі Hyperlane, конектимо гаманець Solana чи Eclipse і можемо свапати там з Solana в Eclipse, Solana чи U S D T і наоборот. Відповідно, Relay, тут все максимально просто, вибираємо ту мережу, яка нам потрібна, мережа, яка нам, де нам потрібні наші токени, вписуємо суму і, в принципі, свапаємо. Далі з сайту з екосистемними різними проектами ми переходимо на ті, які були в самому гайді. Це де ми торгуємо різними там щитками, Orca, просто свапи різні, далі оцей Shrub Trade, це є куди піде Solana чи там інша крипта вверх чи вниз, і N F T Marketplace. Ще є оцей сайт, але я ні на одному аккаунті поки що ним не користувався. Переходимо по порядку, тут конектимо гаманець, вибираємо якісь щитки, які купляємо там на буквально один, два, п'ять, десять, двадцять доларів. Коротше, не на велику суму, тому що тут є проскальзування, можна втратити. Стараємось дивитись, де є нормальний маркеткап, але найбільше тут є на першому місці, це двадцять тисяч, і дивимося, що була ліквідність ось тут вверху. Тут є п'ять тисяч, тому, в принципі, має бути достатньо. Тут вписуємо суму, яка нам потрібна, допустимо, там нуль нуль один ефіра, це є десь тридцять доларів. Ось тут такий дебілячий графік, але на нього не звертаємо увагу. Купили, хвилинку, дві, п'ять, десять потримали, або зразу ж просто нажимаємо кнопочку продати, вибираємо максимальну суму, там один токен можна залишити, щоб просто різні кошти у вас були на гаманці. І на тому, в принципі, все. Я роблю там одну-дві взаємодії транзакції на тому чи іншому сайті, щоб просто активізуватись в такому сенсі. Орка ми поговоримо трошки пізніше. Далі ми приходимо на оцей Shrub Trade, вибираємо Predict, Тут ми бачимо токен, який ми будемо якби вгадувати, куди піде графік, і якою криптою ми будемо оплачувати саму комісію. Справа ми дивимося на наш графік, куди йде та чи інша крипта за останню хвилину. Тут нажимаємо, думаємо, піде вниз чи вверх. Вибираємо суму, яка нам потрібна, це макс... мінімально це три нуль один, це десь плюс-мінус три з копійками доларів. І голосуємо. Якщо ви виграли протягом одної хвилини, у вас тут з'явиться кнопочка Claim, клеймимо наші реварди з мультиплікатором один сімдесят п'ять ікс. Якщо ви програли, то всі кошти, ті, які ви сюди поставили, втратяться. Далі ми переходимо на Scope ен еф ті, конектимо наш гаманець. Тут у нас є декілька колекцій, вони всі досить дорогі, плюс-мінус по чотири долара виходять, але от дві з них ми можемо змінтити та потім продати. Тут є ті всі колекції, якими ми можемо торгувати, вони в більшості всі такі дорогі, коротше, але не проблема. Ті, які ви мінтили раніше, бачимо актуальний флор, ми мінтили, наприклад, там по чотири долари, зараз вони торгуються там по три і три, тобто на одній ен еф ті, щоб її зразу купити-продати, ви втратите десь сімдесят центів. Коротше, переходимо в мінт, тут просто мінтимо. По факту у вас вийдуть затрати в районі одного, в районі чотирьох доларів. Далі можемо залістити нашу ен еф ті, щоб її купили. От, мою вже купили, тому в мене її по факту і немає. сімнадцять днів назад я її продав, і кошти по факту мені вернулись на наш гаманець. Цією площадкою, в принципі, можна торгувати, тому що в майбутньому тут також планується токен. І цей Astrol я, в принципі, показувати, як тут що тикати не буду, тому що сам ще нічого тут не робив. Але я думаю, що тут максимально все має бути просто. Нажимаємо Borrow, за ефір беремо собі в замін там на один, на п'ять, на десять доларів токена ю ес ді сі або наоборот. Тепер, що стосується орки, так як нам потрібно буде тут набити певний об'єм, в нас є знову ж таки декілька різних площадок, через які ми можемо це зробити. Основний це є орка, відповідно. Але ще ми можемо робити різні транзакції не свапи, а іменно бріджі через ще раз таки той Hyperlane чи Relay. Плюс у нас є ось цей от сайт, в принципі, нормальний, і цей. Ще є один Solar DEX. Просто переходимо на цей, просто переходимо на ці декси і робимо бажаний торговий оборот. Конектимо гаманець, у вас підтягується актуальна сума грошей, які у вас є на балансі. Вибираємо там максимум, міняємо суму і свапаємо, допустимо, в і ті ейч чи, наприклад, ті і ті ейч. Нажимаємо трейд, бачимо, щоб не було великого проскальзування, воно тут трохи є. На сліпажу можна втратити, але якщо ви не будете торгувати тут сотнями тисяч доларів, то це абсолютно невеликі суми. Далі переходимо на цей сайт, тут, в принципі, те саме, просто обов'язково дивіться, щоб в кожній із пар була ліквідність. Тобто, якщо у вас десь вибиває тут помилка, що ви не можете свапнути, значить не свапайте. В більшості випадків можна свапати Solana, Ефір, ю ес ді сі, і тільки на орці можна свапати ще і в ті і ті ейч. На цій площадці все те саме, але тут найбільша комісія, майте на увазі. І тут, в принципі, також непогана свапалка. Далі нам потрібно закинути кудись ліквідність. Особисто я користувався цим Safe.
Е, пізніше можна вибрати і інші якісь площадки, але найбільш такі відомі це є ось цей Safe та Orca. Це пул ліквідності. Ми переходимо сюди і можемо стейкати, допустимо, T E T H в парі з ефіром. Вибираємо якусь суму, яку ви хочете, там від п'яти доларів в тому і в тому токені, чи від десяти, і стейкаємо. Ті всі кошти у вас будуть на балансі, ви вивести, вивести ви їх зможете в будь-який момент. Сама Orca є з найбільшим T V L, тому е, це, в принципі, норм. Далі є ось цей Safe, е, можна також сюди закидувати, але сюди вже один токен, чисто в стейкінг. Це Solana, U S D C, Ефір чи E T H. Як бачите, в мене тут є нуль п'ятнадцять ефіра на п'ятсот баксів, я просто його стейкаю, е, думаю, що за це також може щось, в принципі, колись насипати. А, і одразу забув розказати про тапалку, як сюди нам приєднатись. Переходимо за посиланням, яке буде в описі. Invite коди я, можливо, залишу також в описі, можливо, ні. Нам потрібно буде перейти в їхній Discord, вкладочку Share Codes, щось таке, і там будь-який код, який інші користувачі вставляли, вставляєте сюди, і вас далі впускають для того, щоб приєднатись в Twitter та в Discord. І так як в мене вже тут є аккаунт, я просто логінюсь, і ось таким от чином у нас будуть відбуватися наші тапи. Зараз мені пропоную купити ще тапів, але я вже купляв, ну давайте просто покажу. Тобто десять тисяч тапів ми купляємо плюс-мінус десь за долар п'ятдесят або два долари. Можемо купити там на більшу суму, але це вже за бажанням. Все, і пізніше отак просто тапаємо. Автоклікери ніякі не юзайте, тому що одразу банить. Трошки шкода, але це якби нормальна тема. Все, таким от чином ми постійно просто тапаємо, тапаємо, тапаємо і отримуємо ось тут цю травичку. Коли ви тапаєте всю вашу суму, яка у вас є на балансі, тоді можна буде купляти ще раз, або от як бачили, в мене тільки що було залагало, я міг купити там додатково і знову ж таки вкинути якісь гроші в цю тапалку. Тут ми беремо інвайт-коди, всього даються по три на кожен гаманець, тому це не так багато, в більшості всі шукають в Діскорді. На цьому все. Якщо було корисно, обов'язково ставте лайк. Відео вийшло досить довгим, але, як на мене, я розповів прям детально, що можна робити. Робимо там від десяти, від двадцяти транзакцій на кожному гаманці, робимо там, звичайно, що об'єм, але обов'язково рандомізуйте кожен е, аккаунт по-різному. Тобто на першому аккаунті ви зробили транзакцію через офіційний міст, на наступному ви зробіть через Relay. Потім там десять аккаунтів ви зробили об'єм спочатку на Orca, а потім зробіть на Infinity чи на якомусь іншому дексі. Закинули там п'ять доларів в сейф, потім закиньте в е, Орку і так далі. Просто зробіть там п'ять таких, п'ять таких, п'ять таких, п'ять таких. І таким чином, якщо щось десь піде не так, вас обов'язково можуть не побрити повністю і роздати хоч на частину аккаунтів, тому що у вас будуть різні, ви підпадете під різні критерії. Обов'язково також підписуйтесь ще на мій Telegram-канал, посилання в описі, там більше детальної інформації, роблю якісь апдейти і в Sergo Life, і просто в себе в основному каналі. Тому всім дякую за перегляд, гарного продовження дня, до зустрічі.